Ну, що ми можемо сказати? Випадає загроза на Київ та Київщину, серйозно. Суттєва загроза. Чернігів і Чернігівщина. Ворог намагатиметься взагалі відрізати Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Полтавщину від всієї України. Залізна дорога, нові пошти, сполучення, електроенергія, газопостачання, водопостачання, все буде битись. Захід України, Житомир, ну, Північно-Західна Україна, Житомирщина під ударами. Луцьк, Рівне, також будуть обстріли підстанцій. Суттєві загрози випадають на Львівщину, газова інфраструктура. Суттєві обстріли випадають на Франківщину, на Старокостянтинів. Тернопільщина більш спокійно. Потім Закарпаття поки що спокійно, через 2 тижні долбануть по Закарпаттю. Черновицька область також, Чернівецька область також буде поки що спокійно.
Угу.
Центр України. Кропивницький буде потерпати, не буде ні світла, нічого. Ця зима це мінус, це мінуса, це холод, це не води, не газу, не світла. По 22 години не буде світла в Кропивницькому.
Саме в Кропивницькому.
Саме так, і по всій області. По області взагалі і по 24 години світла не буде. Вінниччина буде менше відключень, але ворог скоро ударить по Брацлавській ТЕЦ.